Дорогі жителі міста та області, вітаю нас усіх із Днем Незалежності України, святом, яке об'єднує кожного, хто любить свою країну та працює заради її майбутнього. Низький уклін і безмежна вдячність нашим Збройним силам України, нашому президенту України, кожному захиснику і захисниці, які щодня тримають оборону, відвоюють нашу землю і наближають нашу перемогу. Вже четвертий рік поспіль ми відзначаємо День Незалежності в умовах війни. Усі наші сили сьогодні спрямовані на одну мету – перемогти і повернути мир на нашу землю. Це свято – символ незламності, єдності та сили українців. Ми вистояли, бо ми разом. Ми боремося, бо прагнемо жити у вільній і незалежній країні. Хай віра, мужність і любов до України ведуть нас до дня, коли над нашою землею знову буде мирне небо. З Днем Незалежності, Україно! Вірю в тебе, український народ, і наше переможне та мирне майбутнє.